Так, продовження відео по МКшечки. Розібрав моторчик. Оце отаке мастило всередині. О, з антифрізом, емульсія. Вкладиші. Мотор був добрий, вкладиші гарні. По поршневій також он нагорало, це так нагріте було, що аж емульсія прилипала. Зараз буду відмивати. На одному поршні тільки лягли кольця. Тріщина, підозра на тріщину в третьому циліндрі. Переверну. Зараз покажу, якщо вийде. А може, не хочеться, щоб оце все потекло, хочу вимокати його. Ну, відвезу на опресовку, щоб сказали, що з тріщинами є чи нема, ну підозра є. Оце ось датчик детонації, таке з ним трапилося. Я б такий би блок би ілі перегільзував би, або зовсім замінив би. Не знаю, будемо думати, відвезу, розкажу, що з ним робити. Я представляю, яка в нього температура була. Так це ще ж не все. Це я так склав. Це ось нижня кришка стекла так. Це ось середня кришка. Це від нагріву, це вона отак. Так, отак стоїть. І так пливла, пливла, пливла донизу. Що саме цікаве, на поршневій групі люфтів зовсім нема. Ну, як цікаво, мотор був добрий, але йому трошечки не повезло. Бажано слідкувати за температурою і не гріти до такого. Я не знаю, головку тріщина була, заварили. З блоком під питання, в коментах відпишусь.